Вітаю вас, шановні садівники та городники! Давно відомо, що цибулю можна саджати і навесні, і восени. Проте чомусь донедавна посадка цибулі під зиму була не дуже поширена. Я лише три роки саджаю озиму цибулю і отримую врожай на кілька тижнів раніше, аніж при весняній посадці. Коли саджати цибулю під зиму за місячним календарем, я вам зараз розповім та дам найкращі дні для посадки у жовтні та листопаді дві тисячі двадцять третього року. Найкращий час посадки цибулі в місцевості з не дуже холодними зимами – це з кінця жовтня і до кінця листопада, за десь за тридцять днів до настання стійких холодів. Тож слідкуємо за зовнішнім термометром. Якщо температура опустилася до п'яти градусів і тримається так кілька днів, то вже час саджати цибулю. Щодо місячного календаря, то саджаємо тільки на спадаючому місяці у родючі знаки. Тому що на спадаючому місяці відбудеться активний ріст коріння у цибульки, а ріст надземних частин призупиниться. І це нам дуже допоможе. Цибуля встигне до початку стійких холодів відростити коріння, але не дасть надземних паростків. А далі найкращі дні для посадки у жовтні. Це два дні, двадцять дев'яте та тридцяте жовтня, спадаючий місяць у тільці. Це дуже гарні дні, коли можна посадити цибулю-сіянку. Рослина буде, буде мати міцну кореневу систему, гарну врожайність та підвищену зимостійкість. Така цибулька перенесе зиму та перепади температур восени. Наступні дати у листопаді. друге та третє листопада – це дуже гарні дні, спадаючий місяць у раці. У саджанців, які будуть посаджені у ці дати, буде гарне коріння міцне, врожай рясний і рослини добре перенесуть зиму. Наступні дати дев'яте, десяте та одинадцяте листопада. Це спадаючий місяць у Терезах і теж дуже гарний знак, коли можна посадити цибулю під зиму. В результаті ви отримаєте врожай, що довго зберігається, а також стійкість до хвороб та шкідників. І ще дати двадцять дев'яте та тридцяте листопада. Це теж гарні дні і спадаючий місяць у раці. А рак – то продуктивний знак зодіаку, який дає рясний врожай та зимостійкість.
І ще раз переконаю вас, що висаджування цибулі під зиму дозволяє отримати ранній і добрий врожай, а також заощадити час навесні для інших робіт на городі, яких завжди дуже багато. Бажаю всім гарного врожаю цибульки!